Розпочата Росією війна продовжує забирати життя кращих з кращих українців. Ще один захисник повернувся додому назавжди. Сьогодні, у перший день лютого, Шосткинська громада прощалася ще з одним мужним героєм – Савіним Олександром Михайловичем.
Він народився 22 червня 1965 року у дружній та багатодітній родині, що мешкала у Пирогівці. Три брати були підтримкою один одному і своїм батькам. Дитячі спогади пов'язані саме з Пирогівкою. Тут збиралися, спілкувалися, відпочивали, доглядали за будинком, городом, чималим господарством. Коли родина переїхала до Шостки, Олександр пішов на навчання до школи номер 1. Після отримання середньої освіти юнак був призваний на строкову військову службу.
Більшість часу Олександр Михайлович працював у галузі харчової промисловості. Він був спокійним, неконфліктним, хазяйновитим, охоче допомагав іншим. Всі любили і поважали його.
У 2016 році Олександр Савін вступив до лав Збройних сил України і боронив кордони держави на території Донеччини. Побратими поважали Олександра. Військове керівництво цінувало мужнього воїна. Він отримав статус учасника бойових дій. Після повернення додому Олександр взяв шлюб з коханою жінкою Світланою. Доля подарувала родині кілька років щасливого життя. Олександр невтомно піклувався про родину, мріяв частіше збиратися великою сім'єю, їздити на риболовлю.
Він мріяв про щасливе гідне життя для своїх дітей та онуків, для усіх, хто був йому дорогий.
Спочатку боронив кордони у складі сил територіальної оборони. Після проходження військового навчання був направлений на Донецький напрямок. На фронті виконував обов'язки командира кулеметного взводу. Фронтові побратими любили Олександра і з повагою зверталися «Михалич». У розмовах з рідними Олександр найчастіше згадував про онучку Віталіну та онука Антона. Всім серцем прагнув зустрітися з ними, бо востаннє бачився з родиною при сумних обставинах у січні 2023-го. Тоді перебував у короткотривалій відпустці, щоб провести в останню путь кохану дружину.
Тепер їхні душі знову разом. За рік чоловік приєднався до своєї дружини там, на небі.
17 січня 2024 року командир кулеметного взводу, старший лейтенант Олександр Михайлович Савін поповнив лави небесного війська. Йому назавжди 58.
Пішов у вічність прекрасний батько, дідусь, друг. Біль від втрати рідної людини неможливо описати словами.
Важко, боляче, сумно. Але ці слова множаться на безмежно для рідних героя. Олександр Михайлович навчався в школі номер 1. Колектив закладу висловлює доколінний уклін його мужності, стійкості і героїзму. Висловлюємо слова підтримки і вдячності родини героя. Нехай пам'ять про нього буде вічною і світлою. Нехай скоріше настане переможний мир, за яке віддав життя герой.
Надзвичайно дорогу ціну Україні доводиться платити за мир. Найкращі сини і доньки віддають за батьківщину найдорожче – своє життя.
Шана і повага рідним, близьким. Вічна слава, вічна пам'ять загиблому герою Олександру. Нам потрібно всім єднатися і робити те, що ми можемо заради спільної перемоги, щоб ми більше не втрачали наших героїв. А Олександру вічна шана і вічна повага. Слава Україні!
Мешканці громади провели героя земляка останньою земною дорогою – дорогою слави, пам'яті та вічної шани.